Національний символ української жінки – хустина. Хустина була і є українським національним аксесуаром, який зберігає в собі старовинні традиції. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом і важливим ритуальним предметом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Хустини є оберегом жінки з давніх давен. Дівчатка в основному носили стрічки, віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Хустка була її оберегом, оберегом родини. Це символ і необхідність. Вона була маркером соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, вдови – чорні. Незаміжні дівчата часто вив'язувались вінкоподібно. Саме хустка свідчила про рівень достатку родини. Заможні жінки зазвичай купували дорогі шовкові та вовняні хустки. Про коштовність хусток свідчить той факт, що за польської влади на Західній Україні чоловік повинен був 10 днів працювати, аби купити своїй дружині хустку. Є традиції, що й збереглися донині. Українська хустка пов'язана з безліччю звичаїв та обрядів. Хустка вважалася оберегом, захищала волосся жінки від навороту та злого ока. Власноруч вишитою хусткою дівчина перев'язувала хлопця, що йшов до війська, щоб легким був його шлях і швидшою дорога додому. Якщо козак гинув, то саме цією вишитою хусткою під час поховання йому прикривали очі, щоб орел очей не виймав. Хустку використовували під час заручин. Дівчина затикала її за пояс знак згоди вийти заміж. Також нею перев'язували нареченого та святів. Молодих вводили до хати та заводили за святковий стіл, використовуючи білу хустку. Тоді сімейне життя буде світлим.
Під час весілля хустка також мала свою роль. Її вносили на караваї. Наречена тричі відкидала хустку аж до порогу, демонструючи, що дівування їй важливіше. Потім молоді одягали хустку на голову, іноді зверху одягали шапку нареченого. У давнину існував вислів «засвітити волосся». Він означав ходити з непокритою головою. Для заміжньої жінки це був тяжкий гріх. Хустка була обов'язковим предметом гардеробу українок до початку ХХ століття. Пізніше вона вийшла з моди, можливо, через те, що вийшов з ужитку очіпок, а разом з ним і потреба вив'язувати хустку поверх нього. Сьогодні хустки знову повертаються в моду з квітковими орнаментами, полотнами відомих художників чи національною символікою. Бренди виготовляють аксесуари на всі смаки. Тепер їх носять не лише на голові, а й замість браслету, топу чи пов'язану на шиї чи сумці. Вкотре українська традиція стала світовим трендом.